За інформацією синоптиків, в Україні шостого січня у північній частині сніг, на Закарпатті та Прикарпатті дощ, на решті території без опадів. Температура у північних областях вночі п'ять-дванадцять морозу, вдень нуль шість морозу, на решті території вночі нуль сім морозу, удень один шість тепла. На південному заході країни сім-дванадцять тепла. Очікується ускладнення погодних умов. сьомого січня у неділю сніг, вдень у центральних, східних та південних областях значний сніг та дощ. Налипання мокрого снігу, ожеледь, температура уночі і вдень у північній частині вісім-тринадцять морозу. На решті території один-шість морозу. На Закарпатті та у південній частині нуль вісім тепла. На дорогах більшості областей ожеледиця. По Київщині шостого січня ускладнення погодних умов, ожеледь, вночі мінус два, мінус п'ять, сніг, температура у день від нуля до плюс двох, у неділю вночі мінус сім, мінус десять, ускладнення погодних умов, у день мінус вісім, мінус дев'ять, ітиме сніг, хмарно. У Києві у суботу уночі мінус чотири, сніг, вдень плюс два, нуль градусів, очікується сніг, у неділю сьомого січня вночі мінус шість, мінус одинадцять, вдень мінус дев'ять, сніжитиме, як і годиться.